Zte Blade A сім S, ось такий варіант. Ціна дві тисячі триста п'ятдесят, шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого телефону, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Ось такий по стану. Серйозних коцок чи царапок немає. Працює швиденько. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Є N F C, можна розраховуватися картою. Зараз покажу інформацію. Zte Blade A сім S двадцятого року. Встановлений десятий Android, працює досить швиденько, підтримка двох сім-карт, оперативна пам'ять три гігабайти і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Ось так працює телефон доволі швиденько, покажу ще камера. Так, почати запис. Ось така камера, доволі простенька. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C.